Добрий день, шановні батьки! Сьогодні ми говоримо на тему "Дітям про вплив соцмереж". Основні ризики, з якими можна зіштовхнутися у соцмережах, це небажаний контент, залежність від соціальних мереж, кібершахрайство і кібербулінг. Саме тому необхідно почати із запитань, щоб вивести дитину на відкриту та чесну розмову. Наприклад, спитати, що саме тобі подобається у соцмережах, але в ніякому разі не знецінювати відповіді дитини. Якщо дитина має втомлений та тривожний вигляд після проведення часу у соціальних мережах, запитайте у неї: можливо, тобі треба робити перерви, щоб відпочити, або ж як ти почуваєшся після активного часу у соцмережах. Обговорюючи ризики, ставте питання, що допоможуть дитині самій усвідомити вплив соціальних мереж. Наприклад, коли ти проводиш по кілька годин у соцмережах, як це впливає на твоє самопочуття? Тебе щось пригнічує після перегляду соцмереж? Можеш розповісти про це? Будьте підтримкою діткам, а особливо підліткам важливо знати, що вони можуть звернутися до вас у разі будь-якої проблеми. Для цього їм потрібна довіра до вас. Саме тому переконайте свою дитину, що ви завжди готові допомогти їй та захистити. Наприклад, можна сказати, що якщо ти відчуваєш страх або хтось буде вимагати від тебе особисту інформацію, розкажи мені про це, я не буду тебе сварити, а допоможу знайти рішення. Такі запитання, як чому ти підписаний на певні акаунти, і чи викликають вони у тебе позитивні емоції, або ж як проводити час онлайн якісно, навчать дитину використовувати соціальні мережі із користю та допоможуть обговорити, які сторінки можуть приносити задоволення та розвиток. Дякую вам за увагу!